Від народження, напевне, готувався до війська. Він колись сказав, що я себе в цивільному житті не бачу. Він чітко розумів, що там є враг, і його треба нищити.
Щоб знищити російські бомбардувальники, українські розвідники подолали пішки понад шістсот кілометрів території противника.
Знищивши літаки, це, по-перше, вони врятували не одну сотню життів.
Я думаю, що там було дуже багато людей, які після цього, значить, розпрощалися з погонами.
Він каже: Микола, молись за мене, тут пекло.
В бою гине полковник Олег Бабій, який прикрив відхід своїх хлопців.
Це мала бути його одна з останніх таких операцій.
Це постійна от така грань, знаєте, постійно по краю прірви. Я це розуміла завжди. І він це розумів.
Які наслідки цієї спецоперації у виконанні Олега Бабія дотепер відчутні для Росії? І взагалі, що це була за людина? Полковник головного управління розвідки Олег Бабій.